А щоб ви там не парилися, я вам розкажу, які плюси вообще взагалі плюси мені з мого УБД з 19-го року. Тобто я отримала своє УБД в 19-му році, пішла писати там на землю, там участки давали, там т.д. і т.п., щоб ви собі розуміли, я одна жінка-атовець на той момент була на все ОТГ, це на сім сіл. Одна жінка з УБД. Тобто стоїть передо мною голова сільської ради з такими іскренніми очима і говорить, що Віка, ми по-любому дамо тобі землю, бо ж це такий позор, щоб не дати тобі землю. І в цей час дерибанять, блядь, між собою всю землю, я не отримала нічого, я не отримала ні участків, в мене не оформлені пільги на комунальні послуги, я нічого не маю з того УБД. Максимум, що я попользувалася їм, це як мене послали в Луцьк проходить ВЛК, то замість того, щоб платити 230 гривень в одну сторону за дорогу, це я поїздила тиждень на те ВЛК, щоб пройти безкоштовно на маршрутці. Все, всі мої пільги по тому всьому, ну, типа. Ви думаєте, так легко жінкам вообще в армії, ну, типа? І за таких козлів, які там вважають, що кожна друга це сосалка, ну, типа, і всі сосалки, і всі там з горловим, ну, типа. Які вважають, де ти, блядь, взяла ти УБД, ну, типа. Є жінки, які повноцінно виконують бойові задачі, не тільки сидять, ну, в тилу, так як я там, ну, як ви вважаєте, що я там, нахер я тут надо. Такі розумні всі. Ну, типа, до чого ви, ну, типа, вообще, взагалі, ну, типа. Я рахую, що кожна жінка це вообще, ну, типа, для неї хвала і повага, вона доброволець, вона добровільно пішла в армію. Питать, для чого ти пішла туди, ну, типа. В кожного своя історія, чого ми туди пішли, в кожного своя історія, чого ми туди пішли. Ви так говорите, це для чого ти туди пішла, ну, типа, нахуй ти тут надо, ну, типа. Ви рахуєте, що ви самі справляєтесь, ну, типа. То давайте, ну, типа, самі сидіть, то не обіжайтеся, що ви, а чого, а потім ви говорите, а чого хтось не йде, а я повинен, ну, типа. Вам не вгодиш, ну, типа. Люди, ви повинні працювати на одне ціле. Ну, типа, і не розділяти, я говорю, не розділяти, що, от, типа, тут тобі не дитячий садик, тут тобі не школа, не з тобою нянчиться ніхто не буде. Я і не прошу зо мною нянчитися, я хочу допомогти. І нікому там, ну, типа, не прошу там бути обузою, ну, типа. Вибачте мене, ті, що вважають, що там повноцінно вони там виконують свої обов'язки, ну, типа, такі, блядь, як зампотил і Шалашов, ну, типа, це, що вони такі вояки не в'їбаться, які, каже, мені я свою дитину рік не бачив, ну, типа, для чого ти взагалі прийшов в армію, блядь, офіцер, воювати, блядь, з жінками, зживати їх, відправляти на ноль? Чи заставляти людей йти в СЗЧ, які хочуть служити, бо немає вибора? Пізду таких вояк, їх взагалі не повинно бути.